Слава Богу за сьогоднішній чудовий день, за його благословення, за це свято, яке ми згадуємо, що це дійсно свято для всіх людей. Та добра вістка, яку ангел сказав Діві Марії, і ми згадуємо до цього часу цю добру звістку, що Бог так полюбив світ, що послав свого Сина однородженого, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Читаємо Слово Боже. Перше місце читаємо Євангелія від Луки, перший розділ. Із тридцятого віршика. Євангелія від Святого Луки, перший розділ, з тридцятого віршика читаємо такі слова. І ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. А Марія озвалася до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишня сила обгорне тебе, через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А то твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога нема неможливої жодної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. І ще одне місце читаємо. Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ. Читаємо із сорок сьомого віршика два віршика. двадцять другий розділ з сорок сьомого віршику. І коли він іще говорив, ось народ з'явився, і один із дванадцятьох, що Юдою зветься, він ішов перед ними. І він підійшов до Ісуса, щоб поцілувати його. Бо він знака їм дав був, кого я поцілую, то він. Ісус же промовив до нього: чи оце поцілунком ти, Юдо, видаєш Сина Людського? І шістдесят третього віршика, це цей самий розділ. А люди, які ув'язнили Ісуса, знущалися з нього та били. І, закривши його, вони били його по обличчі і питали його, приговорюючи: «Пророкуй, хто то вдарив тебе?» І багато інших богозневаг говорили на нього вони.
Сьогодні такий день, де якби співпало дві події, які ми згадуємо: благовіщення і страждання нашого Господа Ісуса Христа. І ці місця, які ми з вами прочитали, ми бачимо, що тут три є категорії людей. І у всіх цих трьох категорій людей були різні відносини із живим Богом. Перше місце ми прочитали про з'явлення ангела для Діви Марії. Бог послав його, щоб благовістити Марії про те, що вона народить Ісуса Христа, Спасителя всіх людей. Я думаю, що ви знаєте історію трошечки Марії. Вона була молодою дівчиною. Вона дуже любила Бога, тому що вона була якби научена з самого дитинства, і вона знала, що є живий Бог. Але вона була заручена, незабаром в неї мало бути весілля, і вона, мабуть, готовилась. Вона вирішувала багато питань, які треба було вирішити. Мабуть, дуже багато вже було зроблено. Але Бог бачив її серце. Він бачив, що то дійсно була людина, яка віддана була Богові. Він бачив, що ця людина, вона була готова на все ради свого живого Бога. Тоді в Ізраїлі було багато таких, мабуть, багато було таких дівчат, які любили Бога. Але Бог серед них побачив одну – Марію. І коли він послав ангела до неї, і вона мала бесіду з цим ангелом, ми читали ці слова, і вона довго не роздумувала. Коли ангел їй сказав, що ти народиш, народиш Спасителя для свого народу, і пояснив, як це має бути, вона сказала, хай буде по слову твоєму. Ви знаєте, не кожна людина так скаже, і не кожна людина відкажеться від тих своїх планів, які в неї були, і не відкажеться від тих планів ради того, щоб послужити для Бога. Я думаю, що ми, переглядаючи своє життя, часто можемо зловити себе на тому, що дійсно бували такі моменти, коли ми своє ставили вище Божого.
І знаєте, воно завжди щось так перемагає в житті людини. Тому що часто ми цінимо не те, що Боже, а те, що людське. Але Марія, вона готова була відказатися від весілля, готова була відказатися від того всього і навіть закрити очі на всі ті потрачені, може, фінанси, які вже були потрачені, аби тільки догодити живому Богові. І знаєте, ці, ці місця, які ми з вами прочитали, вони всі говорять нам про людей, які були з народу Божого, які знали живого Бога, або, можливо, знали про Бога, не маючи близьких стосунків з Ним. Марія, вона мала близькі стосунки з Богом. Друге місце ми читали, коли вже Ісус Христос, народжений Марією, звершив свою місію на цій землі. Він був з учнями в Гефсиманському саду. Прийшов один з учнів його, Юда, щоб продати його книжникам і первосвященикам. Получивши гроші, він вирішив їм вказати те місце, де Ісус Христос завжди збирався з учнями. Ви знаєте, Юда, він, ходивши за Ісусом Христом три з половиною роки, носив того ящика, куди опускали пожертвування, і його серце так прилипло до цього земного, до цих фінансів, що він навіть в кінці вирішив заробити й на цьому, продавши Ісуса Христа. І коли Ісус Христос був в Гефсиманському саду, і ми читали, з'явився народ во главі з Юдою. Прийшли взяти Ісуса Христа. І Юда підійшов, поцілував Ісуса Христа. І Христос сказав такі слова: чи цілуванням ти продаєш Сина Людського? Ви знаєте, в нашому житті, я теж над цим роздумав, також буває таке. Я йду за Ісусом Христом, я хочу Йому служити, я знаходжусь поблизу Нього, я виконую навіть якесь служіння, але приходить момент і переважає людське. І не хотілося б, знаєте, щоб кожен із нас в своєму житті цілуванням продав Ісуса Христа.
Ви знаєте, може таке бути і в нашому житті. І третій тип людей – це ті служники, які служили книжникам, первосвященникам, вони були слугами в них. І коли Ісуса Христа привели до первосвященника, була ніч, люди зібралися навколо багаття, їм не було чим займатися. Їм треба було стерегти Ісуса Христа, і вони знущалися з Нього і били Його. Ці люди були жорстокі, не дивлячись на те, що вони також були з народу Божого. Вони були жорстокі, вони були наглі, вони сміялися з Ісуса Христа, вони били Його і казали: проречи, хто тебе вдарив. Така була зневага до живої людини. Така була ненависть людей. Люди не любили тих, хто виділявся серед них. А Ісус Христос, ходячи три з половиною роки по цій землі, Він їх облічав, і вони цього не любили. І прийшов момент, і, як говориться, вони відігрались. Вони його били, вони з нього сміялись, і вони ждали того моменту, щоб предати його смерті. Знаєте, ці дві події, які сьогодні об'єднались, благовіщення і страждання Ісуса Христа, хай вони, знаєте, скажуть для нашого серця, хай Бог скаже через ці слова для нашого серця, які в нас відносини з Богом. Такі відносини, як у Марії, такі відносини, як у Юди, чи такі відносини, як у цих служників, книжників і первосвящеників. Чи є в нашому серці заздрість? Чи є в нашому серці більша любов до матеріального, ніж до Ісуса Христа? Чи, можливо, в нас така любов, як у Марії, яка відказалася від усього, щоб виконати волю Божу? І хай допоможе нам Господь дійсно в нашому житті, читаючи Слово Боже, слухаючи те, що Він нам говорить, робити висновки. Тому що, знаходячись на цій дорозі, коли ми слідуємо туди в Небесне Царство, щоб ми не робили тих помилок, які робили люди, які пройшли перед нами.
Хай допоможе нам в цьому Бог і приготує в сьогоднішній день нас до того, щоб, дивлячись на ці знаки хліба і вина і приймаючи їх, я міг роздумувати в своєму серці, чи достойний я, щоб простягнути руку і взяти хліб, і взяти вино. Тому що Христос, Він полюбив мене і кожного із нас і віддав своє життя. А який я є? Які є відносини у мене з Христом? Хай Бог більше нам скаже і уяснить через своє святе Слово. Йому хай буде щира подяка і хвала. Амінь.